І у нас в студії в Громадського Схід ми раді вітати насправді Олександра Прилуцького, командира відділення сімдесят другої бригади Збройних сил України. Доброго вечора вам, дякую, що долучилися. Розумію, що ви тут з зовсім нерадісної причини. Ви прощали сьогодні своїм, можна сказати, другом Леонідом Дергачем, з яким разом воювали. Якщо можна спочатку про нього, за яких обставин ви познайомилися, яким був сам Леонід. Я так розумію, що бо командир роти і був, очевидно, на передових позиціях, де й загинув, що не завжди має командир роти. Я так розумію, що був відважним військовим.
Да, це дійсно характеризує Леоніда. Він завжди був там, де було саме складніше. Ми з ним познайомились, коли ще солдатами прийшли в сімдесят другу бригаду після учебки, це в березні п'ятнадцятого року. Він був призначений командиром, гранатом-, помічником гранатометника, я був призначений командиром в сусіднє відділення, і при ознайомленні з ситуацією ми так познайомились, ми прийшли до них на позицію. Він, як зараз пам'ятаю, пригостив мене тоді, було дуже холодно, шість часов ранку, і він якраз поставив чайник і пригостив мене чаєм. Бо йшли десь, ну, мабуть, з півтора кілометра до нього.
Ага.
Таким чином ми з ним познайомилися. В подальшому він за досить короткий такий термін він себе дуже чудово зарекомендував. Більш того, він побачив ті слабкі місця, де були в роті, і завдяки ньому була створена нова позиція, яка не дозволяла підходити диверсійно-розвідувальним групам до роти. Ми могли краще наблюдати за супротивником. Це було в районі Богдановки під Волновахою. Напротив була Стила, Докучаєвськ, Вікторовка, Петровська. Основна групіровка тоді противника знаходилась в Петровському. У них був там досить такий потужний полігон, який вони дуже часто використовували, а також була дорога, якою вони, така скрита польова дорога, якою при, при хороших погодних умовах вони перекидали бронетехніку в разі загострення ситуації під Донецьком. Да, і ми моніторили цю ситуацію, спостерігали. Також там були висоти, які дозволяли обстрілювати Старогнатовку. І старалися виявляти позиції, звідки працювали самоходні артилерійські установки. Леонід дійсно був такою чудовою людиною, адже він прийшов, будучи уже доцентом, викладав Чернів... Чернівецький юридичний академії чи університеті, не пам'ятаю, мав уже певний багаж досвіду і знань. Дуже чудово його знали як і в Чернівцях, так і в селі, досить такої родини був. І він, ну, в принципі, міг і не йти, якщо б захотів. То що він сам мені розказував, що на кафедру прийшло п'ять повісток. Із цих п'яти тільки пішло два чоловіка воювати, і були вони призвані спочатку в Старичі в учебку. Досить чудово себе вже по розповідям друзів, яких було їх десь чоловік вісім попало в роту. Він зарекомендував себе і в учебки. Він був в учебці, був командиром гранатометного відділення, працював з автоматичними гранатометами, станковими. Дуже чудово показував результати стрільби відділення, та які його хотіли залишити на інструктора, але він рвався на передову і попав в сімдесят другу механізовану бригаду. В подальшому за досить короткий термін він пройшов від помічника гранатометника, пройшов до командира відділення, далі був командиром взводу. І вже коли звільнилась там четверта хвиля мобілізації, він підписав контракт з Збройними силами, отримав офіцерське звання і далі продовжив як командир взводу, потім командир роти. Хоча слід зазначити, що в принципі він не мав офіцер, ну, військового досвіду, да, але він завдяки своєму складу ума, прийняттю бистрих таких рішень, і, але виважених дуже рішень, він заробив серед командування позитивну оцінку і був призначений на командира роти.
Досвіду. А чи знаєте ви, як, зрозуміло, вони були там, але як Леонід загинув, ми розуміємо, що осколкове поранення, але був, очевидно, на, на передових позиціях.
Так, він був на передових позиціях. В той час, коли відбулася контратака, це було тридцятого, двадцять дев'ятого, тридцятого, ворог дуже щільно обстрілював всі позиції, де знаходилася сімдесят друга бригада. І в п'ять тридцять якраз теж вони випустили касету «Града». Можливо, там планувалося підход диверсійної групи, а можливо, і вона була, я не готов сказати. Але Леонід, я ж кажу, він знаходився завжди на вістрі і в самих таких проблематичних місцях, де можуть, вузьких місцях, де можуть відбутися щось. Більш всього, що видно, туди відпрацювала касета «Града», і він отримав осколкові поранення, які несумісні вже були з життям. Слід відзначити, що от за час моєї дружби, да, і там проходження служби в лавах сімдесят другої бригади, він завжди був, от коли командир взводу, він там при певних, чи в дозорному відділенні, чи ще, він должен бути йти там практично ззаду, його там должен кулеметник прикривати для того, щоб можна було віддавати команди. А от Леонід, він завжди по натурі був, він йшов першим. Він вів за собою людей, і люди йому довіряли. Так, мабуть, було і тут, коли він був в вузькому місці і керував обороною ввіреного йому ротного опорного пункту, був десь видно на слабому такому місці, в якому могли підійти диверсійно-розвідувальні групи або відбутися ціленаправлена атака, і більш всього, що отримав осколкові поранення і загинув.
Пане Олександре, ми говорили, наприклад, з паном Самарським, який є замполіт бригади сімдесят другої, і він казав, що бригада взагалі в нас дуже все контрольовано, бригада працює дуже добре, і ми ще жодних, жодного бою не програли, жодних якихось наступальних дій за всю війну, і я думаю, що і зараз якби не програємо. І ми знаємо насправді, що сімдесят друга зайняла передові позиції, що, тобто, можна сказати, контрактувала чи наступала, зараз складно насправді на цьому етапі зрозуміти. І от дійсно є тут у нас на карті, що от буквально от де позиції червоним виділено бойовиків, так, а синім українських військових, але ми розуміємо, що та позиція, про яку йдеться Алмаз, знаходиться ось приблизно аж тут, тобто де позиції буквально, ну, вже бойовиків так званої Д Н Р, так, де, де раніше були терористи.
До раніше були терористи.
А, і тут це, це, бо, бо ми знаємо, що різні насправді є бригади. Там в одних бригадах люблять більш там дипломатів, все-таки нема таких наступальних дій. В інших, ми, наприклад, знаємо п'ятдесят четверта зараз на Світлодарській дузі, де є командири, які все-таки заохочують якось особовий склад йти вперед, наскільки це можливо зараз в тих домовленостях. Як у вас взагалі в цій бригаді складалися стосунки, як командування було налаштовано, і, і чому, ну, бригада так успішно, в принципі, воює?
Ну, мабуть, це саме перше, це підход керівництва до планування певних операцій, які відбуваються, адже сімдесят друга бригада, вона вважається однією з кращих в Збройних силах України, і дійсно вона була в самих таких гарячих точках, і їй ставилися досить складні задачі. Так, мої побратими були під Червонопартизанськом, тоді, коли їх обстрілювали, вони закривали кордон між Україною і Росією. Потім виходили із котлів.
Пам'ятаємо це все, так.
Так, далі ми були під Волновахою, і та контратака, успішна контратака, коли ми зайняли висоту двісті дев'ять і п'ять, зокрема, там, це на цю висоту вийшов командир моєї роти, моя машина, танк, і ми зайняли цю висоту.
Але в цілому це спрацювало, в цілому вся бригада спрацювала. Це третій батальйон тоді вийшов і зробив. До речі, слід зазначити те, що і сьогодні з нагороджених це Леонід Дергач, третій батальйон, Андрій Кизило, він раніше, от якраз і під час бою під Білокам'янкою, він керував восьмою ротою третього батальйону, це Герой України. Дармограй Роман, він сьогодні знаходиться в першому батальйоні, але починав свій шлях із третього батальйону, з дев'ятої роти. Вдовіченко Сергій, вони також Дармограй, що Вдовіченко, представник до ордена Богдана Хмельницького, так само, як посмертно і Леонід Дергач. Тобто, я більш всього, навірно, скажу, що це ще і така підготовка нас в свій час. В нас був командиром батальйону, а зараз він замкомбріга, Гуць Валерій Федорович, який виконує обов'язки, які планує ці всі операції. От це успішне поєднання цих операцій і врахування людського фактора, да, не допустити або як можна менше допустити людських втрат, то що під Білокам'янкою сімдесят друга бригада, вона понесла втрати одного люди, одного, однієї людини, Жені Ровної, який якраз і прикривав наші машини, коли ми виходили на висоту двісті дев'ять і п'ять. А так, в принципі, там ще правий сектор, тільки які штурмували Білокам'янку. І так і тут та кількість втрат, які понесли терористичне угруповання, вони в рази більші, хоча це і контратака, чим понесла сімдесят друга бригада. Але дійсно, дійсно жаль, того, що це хлопці, це цвіт нації, який би міг далі чогось досягати, щось міняти в Збройних силах на краще.
Пане Олександре, останнє запитання. Як взагалі в цих умовах, цих мінських домовленостей, коли Україна, не знаю, наскільки виконує, але декларує, що виконує і не стріляє з важкого озброєння, тим не менше ми чуємо, як стріляють з іншої сторони з важкого озброєння, як в тих умовах, що ми нібито лише обороняємося, а не наступаємо, ну тут ми бачимо, все-таки були наступальні дії, як вам командування пояснювали, все-таки планувало операції, і які є завдання для вас, що все-таки будемо наступати, тобто на майбутнє, про що йдеться, до чого готується бригада?
Ну, мабуть, кожному, хто служив і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, і в шістнадцятому роках, і ще служить, хочеться дійсно, щоб відбувалися якісь активні дії, тому що ця окопна війна, яку ми вели, і позиція постійного стримування, ну, вона мало до чого проводила суттєвого. Ми, от навіть коли були під Білокам'янкою з Леонідом, ми тоді, він перше, він зайняв там стратегічну висотку одну, і на тій висоті вони відкопали курганчик такий був, вони Коли вони віддали те, що вони находки, які там бронзові стріли, череп і так далі, вони датувалися десь півтора тисячі років до нашої ери. Ну, так трапилось.
Це археологи-, археологічні розкопки провели.
Да, да. І мало того, людина, яка служила з Леонідом, він викладав в археологічному інституті, і <laughs> так вийшло, що, навірно, він далі продовжить <laughs> по цьому писати якусь наукову роботу.
Ага.
Ну, тоді ми захватили цю висотку, не захватили, це була сіра зона. Ми її зайняли для того, щоб ввести успішне, да, спостереження і таким чином, яким чином моніторити ситуацію, яка навколо нас трапляється.
Щоб зручніше було.
Не вийшло четвертого березня там теж захватити стратегічні висоти, тоді загинули двоє офіцерів із тридцять шостої бригади морської піхоти. Так трапилося. І зараз те, що я бачу, це те, що ми питаємося потихеньку щось змінити. І я так розумію, саме важливе те, що от було, це відійти від самої Авдіївки і забезпечити те, щоб з важкого озброєння вона не обстрілювалася. І це завжди позиція сімдесят другої бригади була, вона ніколи не стояла в якихось населених пунктах, а якщо була якась можливість, ми виходили в поля і як можна далі ставали від населених пунктів, щоб в цих населених пунктах продовжувалось мирне життя і вони менше страдали від цих обстрілів. І
Тобто все-таки якийсь план, ви думаєте про те, щоб відійти трохи, ну, не відійти, а навпаки пройти трохи вперед від міста був.
ну, мені важко сказати, як воно трапилось тоді, да, то що, з того, що я розумію, що була контрата, була атака з боку сепаратистів, так як і було під Білокам'янкою, і вдало скористалися моментом і змогли зайняти позиції. Ті, які, ну, може, навіть і не планували зайняти.
Але так, вдалося. Ми вам дякуємо. Насправді теж спостерігаємо за тим, як зараз воює сімдесят друга бригада. Дійсно, вже є підтверджена інформація з усіх джерел про те, що зайняли таки нові позиції, ті позиції, які раніше контролювалися бойовиками, і це вже теж не секрет. Можна говорити, що це позиція «Алмаз-два», недалеко від фільтрувальної, власне, Донецької станції, яка зараз, на жаль, є обстріляною і не поступає вода до мешканців Авдіївки, і з резервуарів місцевих якось намагаються цю ситуацію вирішити. Ми розуміємо, що є проблеми з ремонтними роботами, і є проблеми з також електрикою, але кажуть, що їх також вирішать. Сьогодні Громадське слідкує, журналісти Громадського є в Авдіївці, і а, вже зараз будемо говорити про найсвіжіші новини звідти.